Також, бач, переробив, зробив тут тумбочку виїзну. Ну, це ще не все. Це поки, ну, це чисто для удобства. Зробив. От виїжджаю собі, мені треба достати хімію, щоб я туди не тягнувся. Взяв собі, чикс, налив, пішов, побіг.
Зробився. Пилісосики в тебе я бачу, да?
Да, це у нас Керхер СК другий, паровий пилісос. Обичний пилісос, і ще вдома є, його не
Скільки тобі стало повністю от машина і загрузити обладнанням оцю машину? Ну, плюс-мінус.
2,5.
2,5. Перший заказ скільки приніс?
Перше замовлення 160. 160, там наступне там 80. Ну, воно все тут плаваючий ринок.
В середньому за день скільки ти можеш заробляти?
Да. В середньому за день, ну, гривень 300 можна заробити десь. Десь так, от постаратися хорошо, то можна заробити.
Отак. 300, і приїде Саня допомагати вам, що наробили ви в тракториста.
Да.